Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це незвичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Загублений годинник спокою. Одного разу в місті, де чайник завжди свистів рівно о третій, а голуби писали листи перехожим, жив собі пан Вічне Переживання. Він був дуже зайнятий. Зранку до вечора бігав містом, занотовуючи всі можливі катастрофи, які можуть, але не обов'язково стануться. А раптом хтось забуде, як дихати, тривожно шепотів він, пробігаючи повз булочну. А якщо завтра всі годинники заведуться назад? А що, як мої шнурки самі зав'яжуться у вузол і я впаду? О, це змінить хід історії. Його записник давно перетворився на пухкеньку книжку жахіть, обгорнуту у стару газету, яку він тримав при собі, мов талісман. А в лівій кишені сюртука завжди носив годинник спокою. Унікальний механізм, що повинен був у теорії вказувати точний момент, коли можна буде перестати хвилюватись.
Одного ранку, коли пан Вічне Переживання збирався налити собі чаю, не відриваючи погляду від списку можливих катастроф. «Це катастрофа!» – скрикнув він і кинувся до першого ліпшого перехожого, який виявився капелюхом. Не людиною в капелюсі, а просто капелюхом. «Перепрошую, сер, але я вас не розумію, чому ви вважаєте, що зникнення годинника – це катастрофа». «Як ви не розумієте?» – майже задихнувся пан Вічне Переживання. «Тепер я не знаю, коли саме настане мій спокій». Капелюх трохи нахилився набік, задумався і відповів. А чому ви гадаєте, що спокій треба шукати в кишені? Бо де ж йому ще бути? Розгубився пан. Ви коли-небудь знаходили спокій, який би просто валявся на вулиці? Оу, звісно, відповів капелюх. Вчора один лежав, а просто на тротуарі коло кондитерської. Там навіть папірець був коло нього, щось ніби написано «Спокій, не турбуйте, бережіть від тривог», ніби так. Ну, всі проходили повз, і я пройшов. Який жах! Вигукнув пан Вічне Переживання. І що з ним сталося? Його підібрав якийсь пес і поніс до парку, спокійно сказав капелюх. Мабуть, десь там і зараз бігає. Треба терміново його знайти, в паніці вигукнув пан Вічне Переживання і побіг у парк. Парк був повен метушливих птахів, які сперечались між собою, розмахуючи крилами. Пан Вічне Переживання кинувся до першої ліпшої ворони. «Скажіть, ви не бачили тут спокою?» Ворона задумалась, нахилила голову вбік і прошамкала. «Спокій. Ха, точно Не бачила, але якщо ви його знайдете, скажіть, щоб мені віддали. А як це? Збентежився пан. Дуже просто. Усі шукають його, а коли знаходять, виявляється, що він не зовсім їм підходить, пояснила ворона. От, наприклад, я знайшла один. Така собі кулька ніжно-блакитного кольору, а потім виявилося, мені пасує більше чорний. І що ви зробили? Поклала назад на лавку. Можливо, комусь іншому стане в нагоді, знизала крилами ворона. Але мій спокій зник, вигукнув пан вічне переживання. А може, він просто був не ваш? Ліниво запитала ворона. Це було щось новеньке. Пан вічне переживання розгублено кліпнув очима. І що ж мені тепер робити? А може, не шукати, а просто... А він вже у вас є, сказала ворона, змахнула крилами і полетіла геть. Пан вічне переживання застиг посеред парку. Він озирнувся. Сонце світило, листя тихо ворушилось, десь далеко лунав сміх дітей. Він зробив повільний вдих, потім видих. І раптом зрозумів, що його спокій завжди був поруч. Просто він так довго чекав на сигнал, що не помічав. Все, що необхідно, вже було тут. Він дістав свій записник, поглянув на нього і повільно закрив.
Десь поруч у траві мирно дрімав пес. Пан Вічне Переживання підсів до нього, зітхнув і сказав: "Схоже, ти таки знайшов те, що я шукав". Пес ліниво розплющив одне око і клацнув зубами. Він, здається, не хвилювався ні про що. Мораль. Спокій не потрібно шукати. Він вже поруч, всередині вас. Варто тільки помітити. Ось і кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитись і просто насолодитись моментом, або хоча б зробити глибокий вдих. Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше спокою. До наступних історій. Мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.